Вітаю усіх, це «Контекст», подкаст, у якому ми коротко розповідаємо про найважливіші новини України та світу за останній тиждень. Мене звати Ілля Кабачинський, «Контекст» – це спільний проект MIND.UA та BOV Media. Сьогоднішня наша основна тема – це наступ на Харківщині, і ми спеціально не поспішали цей випуск готувати. По-перше, тому що для того, щоб краще зрозуміти, що там власне відбувається. По-друге, тому що я був на Харківщині у ці дні і бачив те, що там відбувається на власні очі. Це допоможе нам, напевно, прибрати деякі спекуляції та, власне, пояснити, що ж відбулося. О 5 годині ранку 10 травня росіяни почали наступ на деяких ділянках прикордоння між Росією та, власне, Харківською областю. Швидкого прориву, одразу скажемо, не сталося. Їм вдалося за якийсь час зайти чи приблизно зайти в 4 села і за наступну добу їх зайняти. До 12 травня було повідомлено, що було окуповано приблизно 6 сіл в межах прикордонної зони. Зважаючи на те, що між 10 травням і 12 травням, як ви розумієте, це приблизно 2 доби, росіянам не вдалося зайти ніде вглиб, швидкого прориву не сталося. При цьому, як повідомляють учасники бойових дій, ті, хто там були, росіяни насправді намагалися атакувати потужною силою. Тобто це не мова про те, що зайшла якась маленька ДРГ на 200 людей і хоп, і захопила 4 села. Чому це важливо? Тому що зараз в інтернеті багато розганяють про те, що нічого не було заміновано, взагалі ніякої там оборони, охорони не було, ніяких величезних там укріплень побудовано не було, і взагалі все єрунда, зрада і так далі. Я хотів би, щоб ми уникнули цього до, по-перше, можливо, якихось конкретних заяв. По-друге, як сказав сам президент, оборона була не надто ефективно побудована лише в одному з сіл. Він прямо про це сказав. Чому я хочу, щоб ми з вами довіряли офіційним, скажімо так, джерелам? По-перше, і президент, і пан Сирський, Олександр Сирський, вони прямо говорять про те, що вже другий день, ми записуємо цей подкаст пізно 12 травня вночі, тому що я якраз повернувся з Вовчанську, де був особисто. Вони говорять, що на цих ділянках іде досить таки важкі бойові дії, тобто ніхто не говорить про те, що все добре, все під контролем і немає ніяких проблем. Вони вказують, що росіяни почали тиснути тут досить сильно. Знову ж таки, повернемося на 2 тижні назад, на місяць назад, коли говорилось про те, що росіяни будуть збирати нове угруповання військ для того, щоб атакувати або на новому якомусь фронті, наприклад, на Харківщині чи Сумщині, чи на вже існуючих ділянках. Що ми маємо сьогодні? Росіяни активно обстрілюють Сумщину, вони почали атакувати на Харківщині, вони активно, знову ж таки, як вказує президент і Сирський, б'ють по Куп'янську, Донецькій області і так далі. За останній тиждень я якраз був на різних ділянках фронту, мені довелося поїхати туди по роботі, поспілкуватися з військовими. Росіяни всюди активно намагаються наступати, бити, воювати і так далі. Взагалі було навіть повідомлення про те, що в якийсь момент Угрупування російських військ на території України зросло ще приблизно на 50 тисяч людей. На регіоні Харківської області при кордоні з Україною також стягнули декілька десятків тисяч людей разом з технікою. Українським військам вдається їх стримувати і вдається не пропускати їх швидко вглиб української території. Що важливо розуміти, пропускаючи росіян трохи вперед, в Україні є можливість їх бити, відбивати, а не просто зустрічатися лоб-лоб з ворогом, який набагато сильніший нас. Другий момент, про який насправді багато хто, сидячи десь далеко від лінії фронту, забуває, це те, що росіяни використовують активно останніх півроку. Це керовані авіаційні бомби, каби. Будучи в Вовчанську, сьогодні ми там провели якийсь певний час, що просто кожну хвилину, кожних декілька хвилин на вас щось падає. Це саме місто Вовчанськ, воно дуже близько до кордону з Росією, тебе обстрілюють взагалі зі всього, що можна, з мінометів, з цих кабів, ще з якихось інших снарядів, тобто в тебе весь час щось летить. Дорога, яка йде до Вовчанську, вона вся покрита димом, тому що навколишня територія вся обстріляна і горить. Саме місто також у вогні й у диму, тому що місто постійно обстрілюють. Там не можуть працювати пожежники там чи ДСНС, тому що просто немає безпечного місця. Над тобою рій дронів. І частина з них не українських, тому що там буквально кілька кілометрів до кордону. Мова не про десятки, а про там 4, 5, 6. І росіян, знову ж таки, досить багато, і вони заходять на територію України для того, щоб тут вбивати всіх підряд. Від авіаційних бомб ніяк не сховаєшся, які би в тебе укріплення не було. І коли його запускають просто десятками, це насправді досить таки страшно і складно. В тебе над головою весь час щось летить. Ми, коли перебували там, це постійна напруга, і ми спілкувалися з солдатами, з поліцейськими, які там продовжували працювати. Насправді, українські війська звідти, нікуди ніхто не втік. Поліцейські намагалися допомагати людям евакуюватися, тим, хто досі там залишився. Ми коли їхали туди зранку 12 травня, я звернув увагу, що в сторону Вовчанську їхала тільки військова техніка, українська армія і поліцейські, а назад люди виїжджали з сумками, вони евакуйовувалися, вони тікали звідти, тому що, як сказала одна з жінок, це просто пекло, що там відбувалося. Поліцейські приїздили і людям, які не могли самі евакуюватися, вибратися, вони їм допомагали, їх забирали. Тобто ніхто нікого не кидав, ситуація там дійсно залишається напружена. З точки зору війська чи армії я не буду нічого розповідати в межах такої собі, скажімо, самоцензури, тому що це некоректно і неправильно. Українська армія воює і захищається, там ці історії будемо розповідати колись пізніше. Тому загалом ситуація залишається складною, а от що дуже важливо, вона не упущена. Багато хто говорив про те, що особливо іноземні медіа, що Росія збере велике угрупування для того, аби зробити великий прорив і наступити на Харківську область, повернутися туди. Як ми бачимо, 48 годин по тому, та вже навіть більше, майже 60, російська армія дійсно трохи просунулася, зайняла кілька сіл, але українські війська намагаються їх стримувати, українські війська там є. Це дуже важливо. Чому росіяни туди пішли, також не секрет. Вони намагаються розтягнути українське військо і знову ж таки збільшити лінію фронту. Останнім часом ця лінія фронту у нас залишається на сході України, тому що українським військам вдалося вигнати росіян з Київської області, потім з Харківської області, Сумської області, Чернігівської області, з частини території Херсонщини, лінія фронту зменшилася. А для України це перевага, тому що у нас не так багато військ, як у росіян, не так багато техніки, не так багато артилерії. Росіяни ж знову ж таки сьогодні намагаються розтягнути українські резерви, тому що зараз саме ці резерви будуть кинуті на території Харківської області для того, аби мати змогу протистояти російським військам там, якось їх стримувати. Знову ж таки, частину техніки, що очевидно туди буде перекинуто, і вони продовжать давити на інших ділянках. Тому насправді єдине, що цивільні, які будуть слухати цей подкаст, я хочу, щоб ви розуміли, що якщо у вас є змога допомогти українським збройним силам, зараз саме час закинути кілька гривень на збори, які ви підтримуєте. При цьому потрібно розуміти, що ситуація, яка склалася зараз, вона не є сюрпризом для всіх, хто слухає речників Збройних сил України, тому що зовсім недавно і Буданов говорив про те, що середина травня буде важкою, і українські представники Генштабу Збройних сил також говорили, що росіяни хочуть використати цей момент, коли ми чекаємо на допомогу від Заходу з точки зору БК і техніки. Вони хочуть використати цей, скажімо так, період очікування для того, аби натиснути і спробувати зробити якийсь прорив. Але на жодній з територій ми якраз прориву не бачимо. Якщо десь він є, то це повільне просування. Тобто українські збройні сили до цього готувалися і всіма можливими способами намагаються стримувати російські війська. Знову ж таки, ще один момент, на який потрібно звернути увагу, і це те, на що мені порадили дивитися українські військові експерти. Не завжди довіряти тому, що пише там Politico, Bloomberg чи Wall Street Journal, а слідкувати за тим, про що говорять, власне, наші речники. Тому що сьогодні вони не завжди намагаються якось там підбирати слова чи що завуальовувати, говорять прямо. І одне з останніх повідомлень було якраз про те, що Україна формує 10 додаткових бригад, частина з яких буде захищати Київ. І мова про те, що ворог не полишив бажання захопити столицю України, так само, як ми бачимо зараз і Харківську область, в яку він знов повертається, тому що Вовчанськ вже був окупований, потім був звільнений. І сьогодні, на момент, коли ми записуємо цей подкаст, сусіднє село з Вовчанськом вже знаходиться частково, як мінімум, під контролем російських військ. Тому ці всі повідомлення, їх потрібно дивитися, бачити, не ігнорувати, особливо коли вони йдуть від наших збройних сил. Тому якщо, не знаю, мова про якусь тривожну валізку чи ваше бажання якось допомогти армії, нагадаємо, що в армії є багато професій, де, скажімо так, назвемо їх цивільними, де також потрібно допомагати. Звертайте на це, будь ласка, увагу. По-друге, давайте не розганяти ІПСО. Зараз в інтернеті вже летить історія про те, що українсько-російський кордон не був захищений, його всі проігнорували, про нього забули, там всі гроші вкрали і так далі.
Будь ласка, давайте як мінімум це не поширювати, доки це не буде інформація підтвердження від якихось офіційних, не знаю, там речників, чи ще від чогось, чи від якихось комісій, які це дослідили. Це просто якесь повідомлення в інтернеті, хтось зробив його скріншот і вони його розганяють. Це ніяк не допомагає. Краще поширити якийсь збір для підрозділу, який знаходиться на тій території, чи якому щось потрібно, тому що, знову ж таки, ситуація там складна. Над Вовчанськом, в якому я був особисто, літають дрони. Частина цих дронів, очевидно, росіяни. Росіяни постійно обстрілюють місто. Наші військові допомагають евакуювати цивільних, намагаються захищати це місто. І не це, а також і інші. І очевидно, що їм потрібні будуть ресурси, тому що постійно йдуть обстріли, це і пошкодження автівок, і втрата дронів, і інша якась історія. Тому краще зосередитись на тому, де можна бути максимально корисним та якимось чином допомогти поширити якусь важливу інформацію, тому що, знову ж таки, розігнати зраду – це одна історія, а інша – це мова про цілісність нашої території. З цим епізодом на даний момент, я думаю, по Харкову сьогодні чи прямо зараз можна закінчити. Ситуація надзвичайно складна. Долучаємося до допомоги там, де можемо. Хотілося б, звичайно, розповісти про щось хороше, але насправді таких новин, які б заслуговували настільки багато уваги, прямо зараз не те, щоб дуже багато. Україна зайняла третє місце на Євробаченні. Ми вітаємо нашу країну з цим. Це насправді дуже і дуже хороша новина. Знову ж таки, представники України Альона Альона, Джері Хейл вийшли на одному з моментів, де їх показували в футболках, на яких було написано, щоб звільнити полонених з Азовсталі. Це меседж, про який не потрібно забувати, тому що в Росії насправді знаходиться велика кількість, там приблизно цифра остання, яку я бачив, десь 2800 військовополонених. До речі, президент Зеленський на саміті миру, який пройде в середині червня, якраз і думає проговорити питання того, щоб поміняти заручників всіх на всіх. Для України дуже важливо обмінювати полонених. Україна про це не забуває, і насправді це Росія якраз та сторона, яка намагається цей процес затягувати, тому що її заручники полонені, їм все одно на них. Ми бачимо це по тому, як вони відправляють своїх людей на м'ясні штурми і взагалі не думають, не переймаються тим, що власне з ними відбувається, що буде далі. Тому, на жаль, це питання непросте, і Україна тут дуже часто долучає якраз якісь інші країни, зокрема, часто це країни Близького Сходу, азіатські якісь країни, в питаннях, як мінімум, обміну там чи повернення дітей, повернення цивільних цих країн, часто долучається до допомоги і намагається якось підтримувати. Тому тут будемо, знову ж таки, слідкувати за цим питанням і сподіватися, що на саміті миру Росія туди не запрошена, але після нього, це 15-16 червня, їй будуть направлені всі, скажімо, пункти, пропозиції від України та від десятки країн світу, які туди приїдуть, і, можливо, частину з них буде якось таким чином все-таки досягнено, проговорено та пропрацьовано, тому що для України це, знову ж таки, прямо суперважлива історія. На цьому моменті будемо закінчувати, не будемо розтягувати цей випуск. Харківська операція росіян, ще раз повторю, вона проговорювалася вже ледь не з березня. Слідкуємо за тим, що говорять наші офіційні представники, речники Збройних сил Генштабу України. І якщо будуть якісь оновлення, якісь апдейти, одразу будемо про це повідомляти, але знову ж таки з певною рефлексією і розумінням того, що відбувається. Тому підписуйтесь на наш подкаст, поширюйте його серед своїх знайомих. Ми насправді цьому дуже-дуже сильно радіємо. На цьому все. Контекст – це подкаст, створений MIND.UA та BOV Media. Підписуйтесь на нас на усіх платформах.